Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Шоста ранку, їдемо орати своє поле після ячменю. Поки прохладно, поки є трохи вільного часу, потрібно це все зробити. Так, вже бачу, встигає трошечки поле підзарости. Ну нічого, зараз зробимо його чорним. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Приїхали ми на оранку. Я вже її, в принципі, почав орати вже десь півмісяця назад. Ну, тепер вирішив вам щось показати. Давно у нас не було оранок. Е, значить, двадцять соток після ячменю, який не дав той врожай, який хотілося, но зато дав хороше, крупне, якісне насіння. І я дуже ним, в принципі, все рівно задоволений, тому що насіння класне. Ну і такого ячменю сорту Космос ніде не купите, тому, якщо потрібно, звертайтеся, буду продавати. Значить, двадцять соток, вже встигає чуть-чуть підзарости, ну нічого, ми зараз це виправимо. Значить, працюємо старичком сорокарічним, працюємо плугом Wirax, який вірою і правдою служить мені чотири роки. Ну, який хочу замінити як плуга, так і старичка. Планую на слідуючий рік, друзі, міняти я ось цих два агрегата. Скоріш за все, я думаю, напевно, на дев'яносто п'ять процентів, що я заміню. Тому що для моїх потреб вже трохи не вистачає оцього старичка. Буду продавати, якщо потрібно, зроблю відео, щоб всі знали. Ну, але сьогодні не про це, якось поговоримо. Сьогодні оранка, двадцять соток, тому давайте приступимо. Усім приємного перегляду.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Так, друзі, орю, значить, на першій повишеній. Для мене це третя, для вас буде перша повишена. Погнали!
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Ну, якось так виходить. Так, і давайте поміряємо зразу глибину. Для мене завжди цікаво міряти глибину. Ну, як що кому. Для себе я переміряю, підпарюємо, як то кажуть. Так, зріз є. Міряємо. Заради цікавості, хлопці. Так, вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Скажете, забагато? Можливо, і так. Але, в принципі, ніколи я не любив дуже мілко орати. Тому вісімнадцять сантиметрів підпарюємо. Так. Скажете, теж не докидає. Все докидає. Просто де більше рослинних рештків, остатків, там буває не вистачає землі прикинути, тому що глибина оранки невелика. Була б двадцять два сантиметри, приорали би точно. Тому я працюю далі, а вам приємного перегляду.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Так, ну, от і все. Роботу зробили. <clears throat> Можна ще було б почекати, тому що тут я буду садити на слідуючий рік картоплю, але нехай буде. Є вільний час, чому б не зробити. Краще зробити і нехай собі це все перегниває. Дасть потім, можливо, кращий результат по врожайності картоплі. Получилось досить непогано. Глибина вісімнадцять сантиметрів. Ну, не знаю. Дехто скаже дванадцять, п'ятнадцять з головою хватить. Не знаю, якось не виходить мені на таку мілку глибину орати добре. Ну, не знаю. Не люблю я, коротше. Ну і цей плуг теж не любить мілкої глибини. вісімнадцять сантиметрів плюс. Менше він погано якось сипить, мені так кажеться. Цього року були доварені на плуг ось такі долота, ну вони вже, правда, постиралися. І полицю я трошечки менший вигин зробив. От. Тут дуже був сильний вигин, я його трошечки зараз зменшив, переварив, получається, ось цю таку планку в інше положення і зробив так, як зараз це все є.
Ну, значить, така була сьогодні оранка. Зробили, як то кажуть, добру роботу. Думаю, вам відео сподобалося. Пишіть, що не так в коментарях. Старичок, як бачите, досить пристойно справляється. Перша повишена йде без проблем. Якщо б на другій передачі пониженій, то й тягнув би він на таку глибину три корпуса по двадцять п'ять.
Те саме би відчуття було би, що на першій повишенні. Ну, можливо, чуть-чуть йому було б важче. Все-таки сто три ньютона і двадцять шість з половиною лошадок, а в цьому іменно мотору двадцять шість з половиною лошадок дають свою, дають свій, як то кажуть, результат. Тому усім дякую за перегляд, всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.